Дитячі пустощі, чесно кажучи, в душі я радів за них. Ви повинні були такими бути, дурнички робити, помилки робити. Робив грізний вид, міг прийти, накричати. Я вибачаюсь перед тим, кого я обідив. Слово воно погане вилетіло. Я жалів за ним, я ночами не спав після того. Я думаю, Ірина, мені важче було, коли я крикнув на тебе, ніж той день було тобі. Обідне слово, хлопці, якщо я комусь сказав, не хотів я вас виховувати. Ніколи, ні разу, ні одну хвилину. Хотів я кожен раз, щоб ви були самі собою, щоб, по-перше, у вас самим сильним була думка про себе, сама висока. Ви повинні себе цінити. Ви є еліта. Ви є найкращі. Думаючи так про себе, знаючи собі ціну, високу ціну, ви будете поважати других. То, що всі інші слабші, а слабшим сильний завжди може допомогти, значить, ви будете поважати, цінити і других. Я горжуся тим, що мені повезло бути класним керівником в 11 Б класі. Я вам просто скажу, мені повезло. Дякую вам за те, що ви в мене були. Дякую вам за те, що ви були іменно такі, якими ви є. Дякую вам за те, що ви душою не кривили. Хитрили? Правильно, на те ви діти. Списували? Правильно. Брехнули? Нічого. Це все треба, все наживе. Зате отой вогонь очей, оте почуття власної гідності, яке було у вас, хай воно з вами залишається на все життя. Я собі не можу уявити, що я прийду сюди, а тут вас не буде. Не буде оцього. Я домовився з Людмилою Амброзівною. Цей клас буде чисто фізичним кабінетом. Він буде вільний. І як виключення дозволяю кожному з вас на парті залишити свій автограф.
Я вас ніколи не повчав, я вас не збираюсь повчати. Ви є розумні, ви є сильні, ви є красиві. Але декілька порад я вам дам. Ви не проти? Порада перша. Не чекайте подарків від життя. Їх не буде. Я вам як сказав, життя як піаніно. Клавіша біла, клавіша чорна, клавіша біла, клавіша чорна, і всьо, і кришка. Клавіш чорних може бути багато. Ніколи, ніколи, послухайте мене, є у вас неприємність, не повертайтесь до неї спиною. Моментально розвертайтесь лицем, удар у спину страшний. Зразу любу проблему, яка вам кажеться катастрофічною, зразу ви її вирішите. Це перше. Проблеми будуть. Не тікайте від них, ідіть їм назустріч. Друге, я хочу, я настаюю на тому в кінці кінців, щоб ви всі продовжили навчання. Ніщо ніколи ні від кого з голови ще не було забрано. Ви повинні мати освіту, йти по максимуму. Дівчата, коли поступите, обов'язково книжки в руки, ліве око в книжку, праве око на хлопців. До п'ятого курсу замуж вийти. Там рівні з вами, молоді, енергійні, повні сил і, саме головне, амбіцій, самовпевнені хлопці. Разом такі ви пройдете щасливе, коротке життя. Хлопці, не піддавайтесь на дівочу провокацію. Вони не в книжку дивляться, вони дивляться одним оком на вас. Ви спокійно свою лінію йдіть. Зрозуміли? Буде радість. Так не обділіть мене словом. Може, я хочу порадіти за вас трошки. Прибіжіть, прибіжіть із нею. Я завжди буду чекати вас тут.
Женя! Женя, твої кеди! Женя, там твої кеди!
А ти взагалі крепкий мужчина був?
Та не треба, ти.
А можна домовитися з вами, що...
Я на 100% даю гарантію, що Ксюша перша вийде замуж.
Це не Ксюша.
Олександра. А я ніжно їй говорю. А мені можна. А ти золото моє. Ти взагалі прелість. Наталочка, сама, сама, сама моя добра дитина. Ну, золота моя. Ні, це я вам дякую. Я горжусь вами.
Будь ласка, я дуже...
Ну, тітко моя люба. Ну, ми воювали, ми кричали один на одного.
Так, я буду за вами скучати.
А я буду йти біля твого забора. Ну, без слів, без слів. Та ти взагалі саме чудо. Васю, Ейнштейну далеко до тебе. Я радий, що ти в мене була. Доля мені подарила на старость подарок.
Вітаю вас.
Ну, ще раз, Женя.
А що?
Все. Дякую вам. Олександр. Ти мужик. Ірочко, і не сердись на мене. Я був неправий. Повір мені, але я не забув. Дякую тобі. Не спи, золотий. Давай не будемо. Ну, що нам тепер щось говорити, правда? То все було хорошо. Все, щасливо вам. Ти був моїм любимчиком. Я до тебе придирався, але я тебе дуже цінив.